Автомобіль Geely S K дві тисячі восьмого року. Плаває холостий хід на холодною. Автомобіль з цією проблемою побував в декількох сервісах. Замінений був бензонасос, перевірені форсунки, замінені свічки запалювання, замінений регулятор холостого ходу та датчик положення дросельної заслонки. Несправність осталася. Таким автомобіль потрапив до нас. Будемо підключати діагностичне обладнання, робити діагностику та шукати несправність. Підключили сканер, маємо помилки. Робимо їх аналіз та будемо з ними працювати. Видаляємо та запустимо двигун. Двигун запустили і бачимо, що плаває холостий хід. По звуку двигуна чуємо, що він троїть. Будемо шукати несправність. Помилок сканер не показує. Перевіряємо на розрядник іскру. На першому циліндрі бачимо, іскра не постійна. Перевіримо високовольтні провода та за допомогою мотортестера перевіримо катушку запалювання. Зібрав дані, ми бачимо по першому циліндру нестабільна іскра. Йде з катушки запалювання. Катушка під заміну. Власника проінформували про несправну катушку, привезе нову катушку, ми її замінимо та віддамо власнику ісправний автомобіль. Катушка була замінена, автомобіль ісправний відданий власнику. Підписуйтесь, будуть запитання, звертайтесь, допоможемо з вашим автомобілем.